Сьогодні багато подій, це і суттєві перестановки в уряді українському, це і свіжі заяви Володимира Путіна, але все ж хотілося б, як проект «Говорить Великий Львів», розпочати з обстрілу міста Лева. Не будемо зараз в конкретну військову складову занурюватися, які ракети прилітали, яким чином не спрацювала або спрацювала протиповітряна оборона. Поговоримо про стратегічні цілі і, на ваш погляд, чого саме хотів досягти і що показати Володимир Путін за два дні до чергової заяви про перемовини уже не на таких умовах, які були ще кілька місяців тому. І ось обстріл міста Лева. Прилетіло, хто жив у цьому місті або бував, знає такий великий район, який львів'яни називають привокзальний, але абсолютно в різні частини цієї привокзальної прилетіло, тому доволі складно знайти логіку, куди саме летіли ракети.
Ну, по-перше, хочу висловити щирі співчуття всім львів'янам, які втратили своїх близьких, друзів в цей обстріл. Хочу побажати всім, хто потрапив під цей обстріл, одужати. Ви знаєте, я маю сказати, що, як це не дивно прозвучить, але я вважаю своєю ненавмисною такою журналістською вдачею те, що ось моменти найбільших обстрілів Києва я, як правило, буваю в Києві, а моменти найбільших обстрілів Львова я, як правило, буваю у Львові. Тому що одна справа говорити, писати про те, що відчувають люди. Інша справа бачити це власними очима. Ви знаєте, напевно, що я, коли знаходжуся у Львові, я якраз мешкаю в середмісті. І я прокинувся від цього першого вибуху. А от наступні вибухи були таким, я б сказав, такою червоною плямою в моїх вікнах. І мій будинок, він буквально оточений, він в цьому трикутнику вулиць Коновальця, Мельника, братів Махновських, на яких були головні зруйнування. І коли я після цього обстрілу вийшов десь о шостій там ранку, сьомій на вулицю, я якраз обійшов весь цей трикутник, я бачив весь цей жах людей, пошкоджені будинки. Ну, так як я і в Києві намагаюся завжди вийти і побачити, що відбувається в будь-якому іншому місті, де я знаходжуся, якщо потрапляю там в таку ситуацію. І це, звичайно, боляче на це дивитися. І <laughs> І це, звичайно, ти маєш особливі емоції, знаєте, коли в тебе дрижать вікна в Києві, і потім, коли в тебе дрижать вікна у Львові. Ти намагаєшся зрозуміти, як це відрізняється. Оце дрижання вікон і стін в будинку від кинжалів, які падають на Київ, чи від кинжалів, які падають на Львів. Я не хочу казати, що я комусь бажаю це пережити, але журналістам це важливо переживати, щоб ми розуміли сам зміст війни. І я якраз, дивлячись на цей трикутник і згадуючи про те, що пані Скабєєва ще до того, як стали відомі якісь результати цього обстрілу, і до того, як росіяни вигадали, що вони стріляли по військовому підприємству, говорили про удар по вокзалу, я вважаю, що ми можемо сказати, куди вони цілили. Вони цілили у залізничний вокзал Львова. І, до речі, я хочу вам нагадати, що це не перше. Ви пам'ятаєте, як вони е, влучали у залізничний квартир, вокзал Краматорська? Для чого влучають у вокзали росіяни? Це подвійна мета. Перша мета – спробувати перерізати, заблокувати інфраструктуру. Друга мета – вбити якнаймога більше людей. Інфраструктурне залякування і знищення. І так, звичайно, Львів їм важливий, тому що це важливий транспортний вузол. Ви знаєте, що це? Так побудована українська залізниця, що навіть рейси з багатьох міст заходу України, Закарпаття, Буковини, вони для того, щоб потім потрапити на залізну дорогу, яка веде до центру нашої країни і на північ, вони всі переїдуть через Львів. Більш важливого транспортного вузолу на заході нашої країни, ніж Львів, його немає. Тому вони, звичайно, весь час хочуть щось з цим зробити, і в них не виходить. Вони намагаються, вони навіть готові стріляти з кинжалами. Ну, звичайно, це вокзалу, це ще удари по людям. І я, до речі, ще згадав, пам'ятаєте, Ківа за кілька місяців до своєї смерті, він же закликав росіян знищити пам'ятник Бандери у Львові, який знаходиться поруч із церквою Ольги Єлизавети, поруч із вокзалом. І я тоді, коли почув це від Ківи, що він, значить, закликає знищити цей монумент, я подумав, що ось це теж може бути пропагандистською історією. Стріляти по вокзалу, переконуючи, що ви стріляли в монумент. Ну, вони поруч, ну, потрапили не туди. Хотіли в Бандеру, а потрапили, влучили у вокзал. І зараз те ж саме відбувається.
Потім вокзал кажуть, що потім почали казати, що е, хотіли якийсь воєнний об'єкт знищити. Так що для мене мета цього обстрілу Львова, вона абсолютно зрозуміла, вона вкладається в логіку всіх інших путінських дій. Ми не, мо- не можемо недооцінювати, я б сказав, ось це геоекономічне значення Львова для нашої країни, особливо зараз, коли величезна кількість стратегічно важливих для України вантажів йде через Львів, Львів, через залізницю, через Львівський вокзал, через Львівське залізничні колії.
А ми можемо згадати ще одне влучання. Також тоді це був шок для усіх львів'ян, коли потрапило в автосервіс і загинули працівники автосервісу. Це також неподалік від Львівського вокзалу, просто з іншого боку від цього району.
Поруч. Угу.
Так, я це теж дуже я добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, це сто дим якраз був, мені здається, десь в районі Собору Святого Юра, коли це відбулося, я це все бачив, наслідки всіх цих речей. Так що це така ситуація, зрозуміла. Просто, ви розумієте, дійсно, Львів це переживає, можливо, не так часто, як е- міста на сході, півдні нашої країни, які постійно ось обстрілюють, такі як Харків, такі як Одесу. Але ж там теж б'ють по інфраструктурі, просто в Одесі по портовій інфраструктурі. Теж застосовують різнокаліберні ракети і безпілотники. В Харкові теж намагаються знищити, до речі, центр міста. От ми зараз почули від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска те, що Польща допоможе відбудувати історичну інфраструктуру Львова. І це важливі слова, хоча мені здається, що люди важливіше за кожну стіну, за кожну цеглу. Потрібно врятувати людей насамперед, львів'ян, сусідів.
І багато хто, багато хто з львів'ян якраз почав на це реагувати таким чином, що, мовляв, краще б нам допомагали ракети збивати, бо кам'яниці ми якось вже відбудуємо, це наше завдання і наша можливість.
Звісно, звісно, звичайно.
А от щодо ракет, нам з цим складніше справді.
Ну і мені теж дивно, тому що поляки це мали розуміти. Варшава загинула у Другій світовій війні, вони відбудували її буквально з, з цегла за цеглина за цеглиною. Але ж вони завжди думають про учасників польського повстання, які загинули е, разом із містом. І для них ці люди, ці учасники польського повстання, це більша, більша біль, більше біль, ніж кам'яниці Варшави. Також історичні абсолютно. Ну і в мене є ще одне важливе питання. А хто ж відбудує будинки Харкова? В Харкові руйнується росіянами свідомо теж історичний центр міста. Так, Львів – це е, е, зона ЮНЕСКО, це зрозуміло абсолютно. Хоча ми не раз бачили, як варвари знищують пам'ятки ЮНЕСКО. Пам'ятаєте, таліби, друзі Путіна, вони ж знищили храм Будди в Афганістані.
І так, що цим людям, ось цієї компанії, яка там в Москві збирається, їм не звикати знищувати пам'ятки. Але от Харків – це важлива пам'ятка, історичний центр Харкова – це один з найбільш таких цікавих архітектурних експериментів і створення е, з різних архітектурних стилів е, в одному великому місті. І це все знищується росіянами. Буквально цілеспрямовано. В центрі Харкова стоять зруйновані будинки. Це треба пам'ятати. Багато зруйнованих будинків, не так, як це в інших містах України.